Чого не відбувається лікування? Чого? Чого відбувається так, що психічно хвора дитина з нашими дітьми? Ми сьогодні вдома, бо я боюся.
На мою дитину був напад 24 жовтня цього року. 4 листопада я прийшла в поліцію, мені сказали, що заява вже не потрібна від мене, тому що вже він в лікарні.
Їй запевнили, що він на лікуванні. Напад стається 26, 27 і 28 жовтня. Розумієте? Да, я розумію, що ви не володієте інформацією, я розумію. Але, на жаль, таке відбувається далі. За вчорашню добу всі вже на вухах стоять, і ми просто б'ємо на сполох як батьки.
Прижав до стінки, душив, в руках був гострий предмет, після якого залишились порізи на шиї. Ми відразу звернулися до поліції.
Він неосудний, як неповнолітній. Зрозумійте це правильно. Якби йому зараз було 16 років, то він би сьогодні вже сидів за свої дії, за свій вчинок.
Якщо дитині виставляються, наприклад, ну, як провину якісь діяння протиправні, то ці діяння мають представити правоохоронні органи, ці діяння мають бути розглянуті в суді, і тільки після того, тільки рішенням суду приймається рішення.